Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Володимир Мономах. Володимир Всеволодович, прозваний Володимиром Мономахом, державний і політичний діяч, письменник. Син князя Всеволода, онук Ярослава Мудрого, мати Марія, донька візантійського царя Константина IX Мономаха. Володимир Мономах здобув добру освіту, дитячі роки провів у прикордонному Переяславі, де княжив його батько після смерті Ярослава. В той час точилися війни і розпочалися напади половців. Княжич з юних літ брав участь у битвах та походах на степовиків. Уже в 15 років він бився у складі руського війська з половцями на Альті. Коли його батько почав князювати у Києві, отримав Чернігівське князівство і Смоленську землю. 4 березня 1113 року київський князь Володимир Мономах розгромив половців над річкою Солоницею. Після смерті київського князя Святополка Ізяславовича у київській землі спалахує повстання міщан та селян, незадоволених свавіллям бояр та лихварів. Київська верхівка запрошує Володимира стати князем у Києві і придушити повстання. Володимир, проголошений Великим князем Київським, розправляється з повсталими, але йде на деякі поступки. Ці нововведення увійшли до складу розширеної редакції, прийнятої раніше Ярославом Мудрим Руської правди і відомі як Статут Володимира Мономаха. За час свого володарювання на Київському великокнязівському престолі Володимир Мономах утвердив централізовану монархічну владу по всій південноруській землі. Доба Мономаха була часом розквіту культури в Русі. У Києві та в інших містах один за одним виростали кам'яні храми, оздоблені настінним живописом та мусією. Зокрема, в той час було збудовано і прикрашено Михайлівський Золотоверхий і Видубицький монастирі в Києві. Мономах врозумляє своїх наступників бути гідними людьми, виконувати заповіти старших, любити рідну землю.
В історії Володимир Мономах залишився взірцем доброчесності та державної мудрості. Культурним спадком Володимира є укладена за його ініціативою «Повість временних літ». Про шапку Мономаха чули всі. Вона знаходиться в оружейній палаті, цією шапкою вінчалися на престол всі російські царі і князі аж до Федора Олексійовича. Але залишилося питання, чому ж російський князь Володимир носив прізвисько Мономах? Літописи говорять, матір'ю Володимира була грецька цариця, розповідаючи про народження Володимира «Повість временних літ». У Всеволода народився син і назвав ім'я йому Володимир від цариці Грекині. Помер Володимир Мономах у віці 71 року. Його було поховано у Софійському соборі поряд з батьком. Володимир Мономах на пам'ятних 10 гривнях 2002 року. У 2003 році була випущена поштова марка України, присвячена Володимиру Мономаху. Пам'ятник Володимиру Мономаху в місті Прилуки. Вивчаємо культуру та історію рідної держави разом.